Ставимо датчики. Прикріпив отут за заставну чого. ППСочка, бачите, низький, скажімо так, фалець і в кришку упреться, то поставив ось так. Будемо за ними слідкувати. Це в мене вулики, які знаходяться на задній частині дому. Бачите, тут. Тут у нас більш затишно, але й більш волого, бо ну, на будинку, з будинка тут ідуть стьоки. Вон вони. Ось, і вон там стьоки. І за рахунок того тут буде більш волого. Але нічого, ми кладемо в ППС-ку, тільки що показав вам, поклали в ППС-очку датчик. І ще один датчик покладемо сюди бджолкам, але в ППУшки. Ну, давайте оберемо якусь, не знаю, якусь родину. Що у нас тут? Подивимось. І покладемо їм. Тут отак от бджолка сидить. Дивимося. Тут, до речі, оця рамка крайня, вона зайва. Бачите, тут 4 рамки. Ну, ось, ну, подивимось, давайте ще до когось. Може, тут трішки у нас більше буде народу. Так, ну да, тут прям взагалі шикарно. То давайте їм і покладемо, бо сім'я сильна, і по ним можна буде взагалі робити одразу. Тут, до речі, рамку я одну, бачите, не забрав. Ось так. Покладемо наш датчик. Отак накриємо і нехай лежить. Єдине, що проблема в тому, що їх треба підключати до Wi-Fi. У мене тут ззаду будинку є Wi-Fi, але ну, на території два Wi-Fi, то я його підключав на іншого, я його зараз переналаштую. І потім ми зможемо бачити на протязі деякого часу, як буде змінюватись температура вулику. Це все обов'язково вам буду показувати, тому слідкуйте.